У межах програми «Ми разом» міська влада постійно підтримує волонтерів та благодійні організації міста. Однак сьогодні ситуація вимагає ще більш плідної взаємодії та координації. І заради цього у Кам'янському створили волонтерську раду – консультативно-дорадчий та постійний орган при виконавчому комітеті Кам'янської міської ради. З першого засідання волонтерської ради мої колеги.
Риса українців, яка вразила світ ще у 2014-му, здатність самоорганізовуватися заради спільної мети, а також підтримувати один одного у біді. Волонтерство в Україні – унікальне явище, завдяки якому країна дає відсіч ворогу та долає випробування війни. Потужна спільнота волонтерів і благодійників існує і у Кам'янському.
В першу чергу хочу подякувати вам за те, що багато років ви підтримуєте Збройні Сили України, підтримуєте вимушених переселенців, підтримуєте соціально незахищені верстви населення. З багатьма з вас ми знайомі вже багато років. Ви робите великий обсяг робіт. Це дуже необхідно і для нашої територіальної громади, і ми завжди готові вас в цьому підтримувати.
Для того, щоб ми взаємодіяли, допомагали взаємодіяти, реалізувати якісь програми. Коли ми всі разом, в нас це буде добре, ще краще виходити, тому всі підтримали цю пропозицію.
Хаб Покрова та ГО «Жіноча сотня», благодійні фонди «Карітас» та «Етель», фонд розвитку Кам'янського та Центр допомоги «Паляниця», Центр молодіжних ініціатив, благодійні організації Міністерство добрих справ, МИС Кам'янського та «Роса Юкрейн». Провідні благодійники об'єдналися у волонтерську раду, аби зробити волонтерський рух у місті ще більш потужним.
Взагалі ця ініціатива про створення волонтерської ради, вона так пішла від міського голови Андрія Білоусова, тому що дійсно ми знаємо, що наш міський голова допомагає активно і Збройним силам України, вимушеним переселенцям, ми це бачимо в нашому місті. І така рада дійсно буде працювати тепер разом, всі свої сили ми акумулюємо в одне ціле і будемо допомагати всім, хто цього потребує.
Для нашої організації благодійного фонду «Карітас Кам'янське» участь у такій раді це є певне визнання нашого вкладу, який ми робимо вже протягом 8 років. Коли ми комунікуємо, коли ми координуємо, це допоможе нам бути більш ефективними у наданні допомоги, ну, зокрема, внутрішньо переміщеним особам, а також нашим ветеранам і всім, хто постраждали від війни.